Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Коли ми з вами говоримо про якісь важливі економічні показники, нам дуже важко їх передбачити, але разом з тим є певні сигнали, інколи такі, знаєте, фонові, невидимі, які сигналізують нам про те, що може бути, виходячи з попередньої практики, виходячи з таких історичних паттернів, кейсів, які вже були не раз, повторювались, да, з різними, скажімо, дієвими особами в різному контексті, але ми це вже бачили. І я звернув увагу на один дуже важливий показник, який стосується курсу гривні, да, опосередковано, не, не напряму, але опосередковано він нам підказує, а що буде з гривнею, буде вона слабшати чи сильнішати, да, тобто по відношенню до того ж, скажімо, американського долара, на думку інвесторів. Причому інвесторів доволі розумних, інвесторів іноземних, які, як правило, ну я не хочу сказати, як правило, але можливо інколи мають певні інсайди, тобто вони мають не тільки інформацію, яка є загальнодоступною, а ту, яка обговорюється в глибинах, в кулуарах української влади, ну не тільки української, по всьому світу це працює схожим чином, і хоча інсайдерська торгівля, інсайдерські угоди, вони дуже жорстко врегульовані і караються, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах це не настільки жорстко. І от цей показник, про який я хочу вам сьогодні розповісти, це частка нерезидентів, да, тобто нерезидентів, тобто це значить іноземних, да, суб'єктів, які не є громадянами України, не є українськими компаніями, їх частка в облігаціях внутрішньої державної позики України. Що це таке О В Д П? Це боргові цінні папери, які уряд України випускає для того, щоб профінансувати витрати бюджету. Да? Тобто, коли не вистачає нам, наприклад, доходів бюджету, щоб покрити наші видатки, то уряд використовує цей інструмент О В Д П, він випускає на цю от суму необхідну облігації, продає їх інвесторам там під якісь відсотки, там десять, п'ятнадцять, сімнадцять, ну залежно від ситуації, для того, щоб залучити цей капітал, інвестори купують їх або не купують, якщо їм не вигідно. Так от, на що я звернув увагу, що сьогодні частка оцих інвесторів-нерезидентів в О В Д П скоротилась майже до одного відсотка. Тобто, якщо взяти державний борг, да, тобто у вигляді оцих О В Д П, то лише близько одного відсотка з нього володіють компанії нерезиденти іноземні. Тобто оці дуже часто супердосвідчені такі інвестиційні гравці. Я навіть не хочу сказати, що це рекордно низький показник. Да? Безумовно, він скорочується вже не перший, не другий, не третій рік.
Але він зараз дійшов до дуже низької позначки, близько одного відсотку. Правда, якщо ми візьмемо з вами і повернемось в дві тисячі сімнадцятий - вісімнадцятий роки, то тоді він був навіть нижче. Да? Тобто він тоді навіть не досягав одного відсотка. Але я наголошую, що це означає, що інвестори очікують чого? Вони очікують девальвації, вони очікують послаблення курсу гривні відносно долара, відносно євро, і вони не квапляться інвестувати в державний борг України, навіть незважаючи на доволі привабливі високі ставки доходності. Якщо ми повернемось з вами в рік, коли цей показник був рекордно високим, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і був пік цього показника частки нерезидентів в О В Д П українських, це було близько чотирнадцять відсотків. Якщо брати гривневі О В Д П, які ще більш показові, тобто ті, які номіновані там не, не в доларі, а конкретно прив'язана дохідність, да, а конкретно в гривні, то це було майже шістнадцять відсотків. Тобто, уявіть собі, кожна шоста гривня оцього державного боргу в формі О В Д П належала іноземним інвесторам, нерезидентам. Да? І що відбулося, ну, от в цей період, да, коли інвестори сконцентрували в себе таку велику частку державного боргу у форматі О В Д П? А що відбулося? А там гривня стала міцнішою. Ну, інвестори не помилились, тому що гривня з курсу десь двадцять вісім гривень за долар, да, пішла куди? Пішла майже на, там, на двадцять п'ять, потім на двадцять чотири, а потім майже на двадцять три гривні за долар. Тобто гривня ревальвувала, гривня посилилась до долара. Десь двадцять відсотків укріплення валюти. Тобто, уявіть собі, інвестори заробили двадцять відсотків додатково до тієї дохідності, яка була на купоні. Да? Тобто, фактично там більше тридцять відсотків річних заробили ті, хто купив гривневі державні борги України О В Д П. Наступний рік, дві тисячі двадцятий, ця частка вона вже знизилась нерезидентів в О В Д П, вже десь дев'ять-десять відсотків було, тобто вони поступово виходили з цих гривневих О В Д П. В чому причина, в чому такий був особливий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, да? Тобто гривня зміцнювалась до долара, це доволі нетипова історія для України, окремо розповім вам, чому нетипова. Так от, в цей рік були кілька особливих причин. Да? Ну, по-перше, сам цей приплив іноземного капіталу, який відбувався, він вже додатково посилював цю тенденцію, тому що ен бе у відкрив доступ нерезидентам до українських облігацій внутрішньої державної позики, іноземці активно стали скуповувати О В Д П, Бо висока там дохідність в гривні, да, десь там шістнадцять-вісімнадцять відсотків річних тоді була, і плюс вони ще заробили оцих двадцять відсотків на ревальвації. Ну, доволі стабільна макроекономічна ситуація порівняна, да, тобто очікування зміцнення гривні, які, очевидно, що базувались на певній інформації, яку ці інвестори знали. В результаті цей приплив валюти. І в дев'ятнадцятому році обсяг О В Д П на руках нерезидентів зріс десь з шести мільярдів гривень до понад ста п'ятнадцяти мільярдів. Уявіть собі. Ну, там ще фонові фактори були, да? Високий приплив валюти від експортерів, тому що хороші експортні ціни на сировину, яку Україна експортує, зерно, руда, метали. Україна мала позитивне сальдо поточного рахунку, або позитивне, або близьке до нуля. Аграрний сектор продав багато, заробив валюти. Монетарна політика ен бе у тут була, мабуть, що ключовим фактором, тому що ен бе у не викуповував всю надлишкову валюту з ринку, і він дозволяв гривні укріплюватись. І це було частиною інфляційного таргетування. І я не виключаю, що іноземні інвестори про це не тільки здогадувались, можливо, вони про це, про це знали дещо більше, да? Можливо, їм їх аналітичні служби показували якусь інформацію цікаву про те, що така буде монетарна політика ен бе у, виходячи з їх прогнозів, тому що інфляція невисока, да? Тобто десь тоді було близько чотирьох відсотків інфляція. Інвестори бачили низький ризик девальвації, плюс оця гарна експортна виручка, плюс у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулася перемога Володимира Зеленського на виборах і фактична монополія на владу, коли президент, уряд, парламент, і це створило очікування прискорених реформ і пришвидшеного економічного зростання. Ризики виглядали контрольованими, Україна привабливою для інвесторів. Ну і в результаті ми з вами побачили, що інвестори не прогадали в коротку. Ті, хто зайшли в коротку, не прогадали, тому що гривня зміцнилася от десь там з майже двадцяти восьми гривень за долар до двадцяти трьох гривень, десь двадцяти копійок за долар, да, тобто це буквально там протягом року. Що в результаті? В результаті це послабило конкурентоспроможність українського експорту, що насправді погано для реальної економіки. Да? Тобто, але це сприяло зниженню інфляції, тому що у нас багато імпортних товарів і короткостроково споживачі і інвестори-спекулянти відчули себе дуже добре. І ми навіть трішки зекономили на борговому навантаженні в гривневому еквіваленті. Але все це все-таки другорядно в порівнянні з більш стратегічними програшами, тому що такій економіці, як наша, невигідна сильна національна валюта, і тим більше її ревальвація, да, тобто її здорожчання відносно долару. Нам для того, щоб виживати, розвиватися, заробляти гроші, захоплювати зовнішні ринки, нам потрібна забезпечувати планову, бажано плавну, але девальвацію національної валюти. Чому? Тому що в нас великий перекос у зовнішній торгівлі. У нас значно більше імпорту товарів з-за кордону, ніж експорту в інші країни. І зараз цей розрив, він фактично в два рази, да? Тобто колосальний розрив, там дефіцит е, торгівлі товарами майже двадцять мільярдів доларів, а буде ще більше по року. І це серйозна проблема. Тому, якщо говорити про цей сигнал, що говорить вихід інвесторів з О В Д П? Говорить те, що девальвація гривні, ось що вони очікують, і причому, я думаю, що це при будь-якому сценарії, навіть якщо буде мирна угода, якої поки не видно на горизонті, навіть при цьому ті дисбаланси, які накопичились в українській економіці, вони будуть тиснути на гривню, і я думаю, що незважаючи навіть на великий обсяг золотовалютних резервів в Україні, нас чекає сценарій девальвації. Тому гривня – це крута валюта для розрахунків, гривня – це крута валюта для того, щоб заходити в якісь активи, скажімо, реального сектору, да, тобто щось купувати і потім робити бізнес. Але треба бути обережними, розглядаючи це як, ну, скажімо, механізм фінансових інвестицій. Да? Тобто, якщо хтось думає, що просто поклавши гривню, наприклад, на депозит, можна зробити цю гарну інвестицію, я би двічі про це подумав, хоча я не є вашим інвестиційним радником і жодним чином не даю вам порад про те, куди вкладати і не вкладати. Але ми, думаю, що окремо з вами про це поговоримо, да? Тобто про більш стратегічну перспективу гривні і про те, що вигідніше нашій економіці, і про те, які інвестиції варто розглядати, виходячи з певного ризик-профілю, певних цілей інвестиційних, да, і ну, певного контексту, який ми з вами спостерігаємо. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!